Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні, я думаю, що оскільки програвся минулий розклад, да, подивимось з вами ще погані новини для нашого ворога на найближчий час. Був у мене прикол після а, операції «Павутина», да, здається, так воно називається. Багато коментарів під останнім відео «Україна», підкреслюю так, «Україна в червні». Багато коментарів типу «А що ви не побачили Росію? А там таке не побачили». Шановні, в мене є відео окремо про погані новини для Росії два місяці тому і місяць тому. І воно програлося. Ідіть подивіться. Ну, піпець просто. Україна в червні, до чого тут Росія? Воно може бути якоюсь там додатковою інформацією інколи випасти по картах. Але якщо ми вже дивились ворога, я ж кажу, є відео два місяці тому, є місяць тому. І там все програлося. Ну, типу, а що я повинна була побачити, якщо ми дивимося Україну? Ну, цікаво так, знаєте, ну, піпець. Воно все є. А, от, тож будемо сьогодні дивитися знову ворога, як завжди. Коли я дивлюсь на найближчий час, ви знаєте, що ситуація програється протягом місяці-двох. Ну, там плюс-мінус ще днів десять. Туди-сюди. Отак воно програється зазвичай. Так воно і програлося з минулих розкладів, з чим я вас і вітаю всіх. І от подивимось сьогодні, чи будуть ще, наприклад, концерти. Да, в Росії. Вибухові концерти маються, звісно, на увазі. Ну і також, хто пропустив в минулому відео, цікавий момент. Я ж планувала продавати камні-оберіги, чи не так? Я давала і в цьому, і під цим відео в описі додам знову таки посилання на свій інстаграм, на цю сторінку. От, е, старт продажів буде восьмого червня о восьмій годині вечора. Да, почнеться. Ні, звісно, що я всіх одразу не зможу там задовольнити, скажімо так, тому що камінь треба на нього наговорити, він буде персональним, треба буде фото та ім'я. Але, ну, протягом певного проміжку часу, я думаю, я всіх зможу задовольнити. Ну, отак от. Давайте подивимось, що там у ворога на найближчий час. Негативного, звісно. Негативного. Перша подія. Дно мені вже подобається. Старший аркан вежа. Руйнації. Концерти будуть продовжуватися, я вже можу сказати, просто за цією вежею.
Ой, щось ресурсне, щось дуже ресурсне. І знову ж це таємно підготовлено заздалегідь. Ось вона, Верховна Жриця, ось цей ресурс. А, і дуже схоже на те, що окрім цього ресурсу десятки монет, ми будемо ніби добивати те, що не добилось. Тому що сімка монет, тому що щось ще врожай недозібраний. Знаєте, як ця карта трактується? Недозібраний врожай. Ну от треба ж його дозібрати, треба щось десь добити. Коротше кажучи, вже перша подія негативна для, для, для Росії на найближчий час нам вказує, що концерти будуть продовжуватись. Вибухові концерти будуть продовжуватись однозначно. Ну, по-перше, це вже дійсно, от те, що я сказала, недозібраний врожай, я сюди докладаю на цю десятку монет, що це таке, ну, що це за ресурс. В першу чергу, це вже те, що було колись, от, шістка кубків, дежавю, повтор ситуації, повторення ситуації. Для того, щоб нарешті вже трансформувати по смерті цю ситуацію в нуль. А давайте, я окремо подивлюся, що ще. Окей, те, що ми били, ми з вами знаємо, що ми били. Хто не знає новини, вам в допомогу, ми знаємо, що ми били. А, а що, що ще? Тому що там окремо одна карта, окремо інша, може щось новеньке. Ну, мені інформація так йде, зрозуміло, що. Обмежені об'єкти, можливо, інфраструктурні. Ну, по-перше, да, повторення ситуації. По-друге, це певні обмежені е, об'єкти, котрі надають е, успіх реалізації у справах, можливо, інфраструктурні об'єкти, а також, знову-таки, якийсь масштаб. Страшний суд. До речі, не можу не згадати, що страшний суд на цей місяць падав для України. А, я ще раз, а якщо хтось не дивився минуле відео, це не те, що байт на цей, я вам перекажу. Небезпека велика дітям, небезпека велика підліткам, небезпека страшного суду, отже, масштаб, масштаб е, руйнації. Цей страшний суд, я ж кажу, наприклад, страшний суд падав е, минулого разу. Це найяскравіше, це була Каховська дамба. І на цей місяць цей знову страшний суд падає. Мені це не подобається, але, наприклад, після нашої операції «Павутина» я розумію, що для того, щоб відновити свій умовний у свого населення статус-кво, вони можуть вдарити. І ні, якщо ви питаєте, чи це ядерка, я ядерки тут не бачу. Ні. Але це щось велике. Знаєте, це там не просто, ну, я не знаю, маленький заводик дронів, хоча і він нам важливий, але ні. Страшний суд – це про масштаб, про щось велике. От у них цей страшний суд знову йде. І у нас, на жаль, на цей місяць цей страшний суд. Взагалі цей місяць падав дуже небезпечним для цивільних. Масовано. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Давайте далі. Пу-пу-пу, ще негативні події, да, нам треба подивитися у ворога на найближчий час. Ні, ну це було так прикольно. А ви не побачили. А що? Що я для України повинна була побачити? Росію? А то ви не знаєте щось? Ах. Просто воно трохи вибиває тобі, знаєш, ну, ну типу, ну що ви мені баки забиваєте? Воно ж все є, насправді. Все це я казала. Тоді ще мені писали, що, е, типу, погане для України збувається, а погане для Росії не збувається. Збувається. Але просто щось дійсно можна змінити. Як у нас, так і в них. Але загальний момент, він незмінний. Загальний фон. Це буде стосуватись ресурсів, грошей. Дивіться, десь вже на одних з минулих розкладів, вибачте, випадало, що вони знайшли собі умовно тимчасового спонсора якогось. Воно знову тут випадає. Цей спонсор, це хтось зі світу, ну, іноземна країна. Їм надавала ось по зраді допомогу. По зраді для нас тут мається на увазі. Звісно, що типу, ну, весь світ не допомагає, а вони допомагають. І е, Росія собі вибила на якийсь час певний ресурс для того, щоб ось вести наступ, наприклад, тримати на плаву економіку і так далі. Прикол в іншому. В найближчий час, місяць, два місяці, ця історія по четвірці мечів буде призупинена. Призупинена через вплив на цю іншу країну. Ну, це може бути не в прямий санкційний вплив, а можливо, наприклад, а ми вас розбомбимо. Ну, наприклад, якщо це країна, наприклад, якогось Сходу. В будь-якому разі ця їх фінансова допомога, вона буде призупинена, вони недоотримають навіть оговорений е- ресурс. Що це нам дає? Ресурс забезпечує можливість Росії вести свою діяльність, дії там на полі бою, е- наносити удари і так далі. Я казала, що в них є проблеми з економікою. Ну ось і отримання цієї допомоги – це було тимчасове рішення. Карти кажуть, що ця допомога зупиниться. І тоді вже, я думаю, проблем буде набагато більше. Угу. Одні, типу, а одні в обмеженнях залишаться. Страху багато в цивільного населення. Я так розумію, гроші не для цивільного населення. Ну, звісно, для роботи, для військової роботи.
Для військової роботи. І все це ще й на фоні перемовин, котрі також, ну ось, закохані. І все це ще на фоні певних перемовин, необхідності щось узгоджувати. Це теж дає певний негативний настрій у суспільства, у них там всередині, звісно. Коротше, буде їх трохи шторміть, особливо коли закінчаться гроші, котрі їм зараз надходять. Там і всередині в населення будуть проблеми, ну це їх вже особисті проблеми. Просто я кажу, що країну буде калашматить, і це для нас теж гарно. Тому що, да, тоді я пам'ятаю в коментарях багато хто, типу, ну а що ж це таке, що ж їм постійно якась допомога. Ну от вона знову призупиниться, ця вся історія з допомогою їм. Е- Тож, це на краще, однозначно. До речі, хто хоче підтримати канал, тут може стати спонсором цього каналу. У спонсорів є власні плюшки, наприклад, у всіх спонсорів з найнижчого рівня спонсорства є доступ до рун, рунних ставів на всіляку потребу. І також є окреме відео для спонсорів, де пояснюється, як з цим працювати, з чим його їдять, що воно взагалі робити, що таке оговір і так далі. Все це є. Також у спонсорів є спільний телеграм-чат, де вони можуть і порадитись, і обговорити, і так далі, і тому подібне. До речі, в цьому чаті діють дві гілки, де працюють дві професіоналки. Боже, я сподіваюся, що це нормально звучить. <laughs> Ось, астрологія і нумерологія, де є можливість е, від, отримати певні відповіді на якісь цікаві питання. Наприклад, е, з останнього, що я бачила, це там про Венеру. Були це я не особливо зараз, тому що я в Миколаєві, я тут трошки відпочиваю так, трошечки, особливо перед запуском каміння. От. Але дівчата професіонально можуть відповісти вам на питання, крім того, розглядаються, постійно досліджуються якісь теми долі і такого іншого, що впливає на наше життя, я думаю, буде цікаво. А також спонсорів з рівня Повелителька темряви, там заговорні елементи. Заговори вже, якщо робити, знову ж таки, на певній ситуації. До речі, шановні спонсори, якщо у вас є якась ситуація, на яку би хотіли отримати е, стави або заговори, будь ласка, напишіть мені, тому що в мене фантазія трошки тогоєчки. Так. Знову ж таки, посилання на те, як стати спонсором, буде в описі під відео. Все як завжди. Ну і особисті розклади, знову ж таки, відновилися в червні. От, якщо ви вже залишали питання, пишіть актуально, щоб ваше просто повідомлення піднялось вище, коли я буду продивлятися, а я продивляюся в вільний час. Якщо не писали, то пишіть мій номер телеграму, робочий, буде знову ж таки в описі. Все, добалакала. Ще негативно. Дві? Окей, хай буде дві.
У-фу-фу. Е, зрозуміло, що після ну, цього того, що трапилося, про паутину і так далі, там у них їхній Еф Ес Бе сильно там, розумієте. І треба ж когось за це покарати. Ну, ось я бачу, що якогось короля Пентакливого покарають, можливо, навіть не одного його, когось і тут і знищать, майже як за зраду родині, ну, воно так виглядає. Оце, оця машина, яка по картах у мене, машина Кремля, котра характеризується в мене імператором, вона шукає зрадника, умовно кажучи. Все для них, вони все зрадники, вони допустили такий провал, і вони готові прям цю людину прибрати, от силу застосувати до неї. І це група людей. Група людей, котра буде а, обвинувачена в пролюбі цієї е, ситуації. Особливо там негодує якась жінка. От, от завжди мені на Росію падає якась мечова жінка. Хто ти? Хто ти така прям моцна тітка, що ти можеш так все... Це прям цікаво. І вона ж не суперпублічна. Ось, будуть шукати винних, знайдуть групу винних, і когось, напевно, з цієї групи навіть приберуть, бо десятка мечів, да, і сила для короля Пентаклів – це доволі красномовна карта. Будуть прибирати, скажете, чим це погано? Ну це ж знову ж таки хвилювання в суспільстві, боротьба за владу черговий раз, коли хтось звільняє місце, покараний чи не покараний. Це завжди боротьба за владу, це завжди рівно, рівно нестабільність, рівно певне, скажімо так, повільне вирішення військових чи інших питань, поки йде ця боротьба за владу. Це теж важливо, це має значення, як і гроші, зрештою. Давайте що ще. Це вже стосується переговорного процесу, як я розумію. По-перше, хтось відійде від підтримки, саме в переговорному процесі Росії. Я не знаю, як там може хтось приймати участь, крім неї, але ну, сам факт того, що вони ніби лишаються трохи у відлюднику. Але при цьому всьому воно не згасає тут тема того, що в них певний успіх в перемовинах є на їхньому боці. Я кажу, як воно є. У них сильна мечова позиція, і вона буде зберігатися такою. Але до них дійдуть певні маніпуляції. І ці маніпуляції вплинуть певним чином на їх Соціальний прояв, скажімо так. Їх сила, вона буде йти більш по помірності спускатись. Зараз поясню нормальною мовою. Ось цей переговорний процес, він іде як робота по трійці Пентаклів. І у них є, скажімо, певний, певна мета, і вони її притримувалися. От якісь маніпуляції, котрі будуть в ході цих переговорних моментів, ослаблять певну соціальну позицію Росії, вплоть до того, що їм прийдеться від певних моментів відмовитися. Це їх дуже лякає. Але все одно позиція лишається сильною. Вони, як я бачу, багато чого все одно отримують через конфлікти, через свої маніпуляції, але все одно вони отримують багато чого, що вони будуть вимагати. На жаль. Але оцей момент для них, а це я вже просто вам кажу, що вони отримують, тому що я придивляюся, але конкретно в момент переговорних отут вони ослабнуть на певний час в певних питаннях через певний тиск на них, залишення їх у відлюднику, певні території тут мається на увазі. Їм прийдеться від чогось, від якихось своїх ідей, скажімо так, відмовитися повністю, в нуль, в нуль відмовитися від певних своїх ідей, не від усіх. Тут конкретна якась іде тема стосовно от четвірки, для нас четвірка жезлів, це якась наша територія. Це для на, наш, наш дім тут показується зараз. І просто це ж карти пояснення, це позиція. Ситуація була вказана вищими картами. Тут вже для мене пояснення, тому що трошки недорозумію. Це стосується якоїсь окремої нашої території від планів і ідей, які вони просували щодо неї, їм прийдеться йти на нуль, відмовитися. Що вони прям силою просували цю всю штуку. І все це через якісь цікаві диявольські впливи на них вже. Давайте остання подія. Бачите, незважаючи ні на що, постійно падає трек переговорний. Постійно ця історія вспливає через закоханих, розмови, вибори, він все одно продовжується. Можна чітко сказати, що він буде продовжуватися. Отже, переговорний трек. Давайте остання подія важлива. Що там треба знати? Негативного, звісно. Як домовлялися. Знову тут цікаво, страшний суд падає. Але страшний суд це для ресурсу, але зараз.
Багато чого необхідно приховувати. Вже це приховувалось. Це страшний суд всередині країни, всередині Росії стосовно ресурсу. Ні, це не конкретний ресурс, це ресурс загалом. Це ресурс, як, наприклад, котрий був знищено під час операції «Павутина». Тут приховується кількість, кількість цього для населення, я так розумію. Коротше, в них велика голов... великий головний біль того, що треба запускати певну пропаганду, певні методички стосовно покриття інформації, вот, зведення її в ілюзію. Зведення інформації в ілюзію стосовно їхнього страшного суда для їхнього великого ресурсу. І цей ресурс тут мається на увазі і люди, до речі, в сенсі, да, живі люди, там, військові, наприклад, так, і ресурс в прямому сенсі, наприклад, ті самі літаки. Що приховується? Приховується кількість. Приховується кількість того, що було втрачено. Це треба закрити. Цю інформацію треба максимально закрити. Публічно треба подавати лише контрольовану інформацію. Питання в іншому. Чому це негативна новина? Тому що а, інформація починає просочуватись. Інформація, ну, про втрати там взагалі весь світ вже носить цю інформацію щодо їх літаків. Але тут цікавіше. Тут воно виглядає як те, що бага... велику кількість інформації треба приховувати. Ну, по-перше, ми бачили, що удари будуть наноситися ще. До речі, ці карти мене... А ну дайте. Мене наштовхнуло на одну думку. Воно виглядає так, ніби... Не просто вони, типу, дискредитують нашу інформацію, скільки ми знищили, а воно виглядає більше так, що вони скривають реальний стан своїх ресурсів. Дуже розчаровані, звісно. Трансформація, смерть. Ну, слухайте, це велика кількість втрачена, і це приховується. Треба це швидко приховати. По смерті це майже, ну, може, десь біля половини навіть. А чому так? Ну, тому що стан ресурсу прямо в самому домі, в сенсі в Росії, він е, скривається, і багато чого воно, багато страхів є стосовно того, щоб це не виплило. Е, я думаю, тут тема того, що вони кажуть, що в нас там е, триста літаків, чотириста кораблів і так далі, а насправді це все треба було з самого початку ділити на два, по-перше. І багато страху, що ця інформація вийде, що типу їм урон нанесений більше, ніж вони планували. Цікавий момент саме цієї останньої ситуації в тому, що тут мова йде і про людський ресурс.
Пам'ятаєте один із моїх минулих розкладів, що під час цього наступу вони втратять велику кількість людського ресурсу. Я думаю, що у цей найближчий час, котрий я розглядаю зараз, тут іде мова про те, що от якраз вони втратять велику кількість людського ресурсу і знову-таки вимушені будуть це якось прикривати, тому що це буде викликати всередині конфліктні ситуації. З'ясування е, історії успіху, якщо дослівно з того, що вийшли по картам. З'ясування історії успіху. Успіх. Що ж це за успіх, типу такий, коли насправді така велика кількість втрат? Зараз я окремо по людським подивлюсь, тому що вже багато тут карт. Щоб не заплутатись просто. По ресурсу ми ще будемо бити, розумієте? Наприклад, вони скажуть, що там, та ну, come on, там, типу, ця... цей міст ми зараз заново построїмо, а насправді вони розуміють, що ресурсу нема. От такий елемент приховування. А що по людському ресурсу? З людським ресурсом дуже важко. Швидко. Вони занадто швидко винищуються, дослівно, якщо. В перспективі далекій цього не вистачить. Тут навіть вже на вищих шаблях можуть бути розмови стосовно цього. Але це треба прикривати. Коротше, це конфлікти як і всередині населення, так і всередині їхньої там якоїсь там правової еліти, можливо, військової еліти, тому що буде обговорення, що дослівно ресурс знищується швидше, ніж він надходить. Занадто швидке винищення ресурсу, занадто швидко це, швидко. Через це стає складно як в окремих ділянках фронту, наприклад, так і взагалі питання до кількості. Кількості. Занадто швидке йде обнулення, і це треба приховати, цим треба, цим починають маніпулювати. Коротше, це все тема того, що почнуться, знову ж таки, широкі роптання у них там десь у владі стосовно того, що цю, цю історію треба припиняти, тому що занадто швидко йде винищення, нічого, не те, що нічого не виходить, просто вони не прорахували. Я так розумію, що минулий розклад, якщо піднімати, вони не прорахували, що при такому широкомасштабному наступі ем, такий шалений темп втрат буде. От що я хочу сказати. Шалений темп втрат. А воно ж якось прописано там один місяць, там п'ятдесят тисяч, умовно, да, допустимо, а воно сто п'ятдесят. І вже, вже наступні місяці вони якось трохи пустуваті. Розумієте, да, про що? Отака тема. Це нам косвенно дає зрозуміти, що на полі бою вони будуть помирати. Я так розумію, тема м'ясних штурмів. Знову ж таки, ми, я попереджала про їх успіхи на фронті. Я попереджала про це. Тому будьте до цього уважні. Це, звісно, приємний бонус, що вони гинуть, але Вони продовжують наступ. От, ну і пам'ятайте, що цей місяць взагалі не падав якимось гарним, навіть навпаки. Я знаю, ви мені знову напишете в коментарях, що всі місяці важкі. Ні. Ні. В цьому місяці карти реально не дуже. І навіть гірше, ніж у минулому місяці. Карти інколи бувають, ну такі, ну посередні. Ну, типу, ну що ми не бачили, як вони атакують, що ми це... Ми це вже все бачили за стільки часу. Питання в іншому. Цей місяць сигніфікатором, я якщо не, не помиляюся, вийшов страшний суд. Це реально погано. Треба дуже, дуже, дуже бути обережними. І мені не подобається те, що, скажімо так, там воно Верховною Жрицею було прикрито, воно може, е, ну, типу, знаєте, до останнього не буде попередження. От як на днях там бахнув кінжал під Миколаєвом. Воно в останній момент було сказано. Ну, умовно, умовно, звісно. Тому що коли міг злітає, вже дається тривога, але я маю на увазі в асоціації, да, цього всього, що воно може бути дуже швидко і несподівано. Тож, будь ласка, будьте обережні. На цьому все. Про спонсорство я вам сказала, про камені я вас попередила. Все буде в описі під відео, там, як стати спонсором, Інстаграм, цей магазин, посилання я дам, мій робочий номер, де я роблю особисті розклади. Ну, коротше, все це буде в описі. Залишайте, будь ласка, питання на наступні відео, от, щоб я знала, що вас цікавить, що продивитися. Ну і я розумію, пу-пу-пу, що у вас теж часу не так багато, але перш ніж кинути мені обвинувачення, що я чогось не побачила, будь ласка, передивіться минулі відео окремо, там, де підписано, наприклад, погані події для Росії. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.